Чи загинув Євген Пригожин? І що це було? Теракт, удар ракетами, несправність, що призвела до катастрофи, чи інсценування? У цьому відео ми зібрали всі версії, які з'явилися на цей момент, і коментарі експертів щодо ймовірності кожної з них. Увечері 23 серпня бізнес-джет Євгена Пригожина зазнав катастрофи в районі селища КужЕнкіне у Тверській області.
Видишь? Да. Глянь, горит. Вверху самолет горит.
За даними Росавіації, на борту було 10 осіб. Усі вони, як стверджується, загинули. І це не лише Пригожин, а й бойовий командир ПВК «Вагнера» Дмитро Уткін. Вдень телеграм-канал ВЧК-ОГПУ опублікував аудіозапис розповіді одного з найманців ПВК, який нібито приймав участь в опізнанні тіл.
Петровичу мне сразу информацию подтвердили, потому что человек знал, как он выглядит. По девятому, потом уже, когда по татуировкам, там, по росту вот, узнали. Плюс тела обгоревшие, но есть поражение осколками.
Також йде мова про те, що головною прикметою Пригожина стала відсутність пальця, а під дев'ятим, якого опізнали по зросту та татуюванням, мається на увазі другий ватажок музикантів Дмитро Уткін. Слідство розглядатиме всі можливі версії аварії, включаючи помилку пілота та технічні несправності. При цьому більшість експертів все ж таки схиляється до того, що літак вибухнув через якийсь пристрій, закладений на борту, або ж через удар ракети ППО.
На відео видно, що він падає каменем, уже без одного крила, і спалахує. Те, що його було збито ракетою С-300, це схоже на правду. Ракета вибухає, вона уламками вражає частини літака, після чого сам літак падає. Розслідувач проекту «Система» Дмитро Сухарєв.
Очевидно, що кількість версій скоротилася до двох: або вибухівка на борту, або ППО. Тому що ми бачимо, що літак розвалився у небі. Я схиляюся до версії ППО. Військовий експерт Руслан Левієв.
Удар ракетою нібито підтверджують отвори невеликого діаметру, які помітили на уламках літака. Крім того, очевидці кажуть, перед катастрофою були два вибухи.
Были два следа. Ну, правильно, два удара и было, потому что два следа было. И смотрю, это самое крыло от самолета отлетело. И полетело, в общем, в сторону. Я думала, на дома у нас рухнет, но, слава богу, в сторону улетело.
Телеграм-канал ВЧК-ОГПУ, посилаючись на свої джерела, пише: літак збили двома ракетами комплексу протиповітряної оборони С-300. Бізнес-джет Пригожина впав за 50 кілометрів від резиденції Путіна на Валдай. Взимку ЗМІ писали, що там встановили комплекс ППО, щоправда, не С-300, а «Панцир С-1». Крім цього, неподалік від місця аварії знаходиться військова база Хотілово і розміщені системи ППО 42-го зенітного ракетного полку. Наступна версія – теракт на борту. Деякі медіа повідомляють, в останній момент же після повного огляду літака на нього завантажили подарунок у вигляді ящика вина. Буцімто там і могла бути бомба.
Вибуховий пристрій на літаку Пригожина був закладений у відсік шасі. Це одна з версій слідства. За попередніми даними, саме в районі шасі і стався вибух у небі. В результаті відірвало крило, яке вдарило в стабілізатор. Через це бізнес-джет різко набирав висоту, а потім пішов у штопор.
Бортпроводниця, яка також за попередньою інформацією загинула, перед вильотом сказала рідним, що рейс затримується, а сам літак напередодні перебував на незрозумілому ремонті чи техобслуговуванні. Крім того, ця аварія стала першою в історії моделі літака Embraer Legacy 600. Бізнес-джет, яким користувався Пригожин, перебував в експлуатації 15,5 років. Якщо літак таки справді був збитий чи підірваний, хто міг віддати такий наказ? Варіантів насправді небагато. Сергій Шойгу, Валерій Герасимов, яких Пригожин постійно різко критикував, або сам Володимир Путін.
Основное обсуждение вот в наших кругах идет между тем, это инициатива Путина или это инициатива Шойгу. Потому что Шойгу на самом деле мог затаить более серьезную обиду на Пригожина, чем на лично Путин. Потому что Путин, он достаточно сентиментален к своим старым друзьям, а Пригожин его достаточно близкий соратник был в свое время. А вот Шойгу действительно боролся, что называется, за выживание против Пригожина. К тому же способ ликвидации вот этого самолета – это не арсенал, не инструмент ФСБ.
Про те, що наказ віддав саме Путін, пише Financial Times, який натякнув на це західний чиновник на умовах анонімності.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
А президент США Джо Байден наголосив, у Росії мало що відбувається, за чим би не стояв Путін. Одразу після походу вагнерівців на Москву більшість аналітиків підкреслювали, вбивство Пригожина лише питання часу. Наприклад, журналіст-розслідувач Христо Гроздєв прогнозував, що максимум через півроку або голова ПВК «Вагнер» буде мертвий, або в Росії відбудеться друга спроба перевороту. Тому зараз багато хто схиляється до думки, що лідер Кремля все ж таки помстився за заколот, який стався 23 червня, рівно за 2 місяці до катастрофи літака.
Путін, напевно, наказав російському військовому командуванню збити літак Пригожина. Представники російських збройних сил, особливо міністр оборони Росії Сергій Шойгу та начальник генерального штабу генерал армії Валерій Герасимов, навряд чи стратять Пригожина без наказу Путіна. Американський інститут вивчення війни.
Если взять за основу версию о том, что там был Пригожин, и он, значит, в этой катастрофе погиб, сомнений в том, что Путин может отдать такой приказ, абсолютно нет никаких. Опять-таки, на множестве примеров мы знаем, что Путину убивать людей, отдавать приказ об убийстве людей не то что просто, ему, наверное, даже это приятно делать. Это мы знаем на примере множества отравлений, это мы знаем на заказных убийствах, это мы знаем по терактам, которые происходили в России в момент, когда Путин шел к власти.
До речі, дивно виглядає ще один момент, незважаючи на те, що тіла всіх загиблих сильно обгоріли, і щоб встановити їхні особи, необхідна експертиза ДНК, федеральні канали одразу ж сказали про смерть Пригожина, як про факт, що відбувся.
А Росавіація опублікувала імена всіх, хто був на борту. Хоч, як стверджують експерти, списки пасажирів бізнес-джетів – це конфіденційна інформація.
До сих пор не было предъявлено никаких убедительных доказательств того, что на этом борту был Пригожин. Что касается самого факта крушения самолета, то опять-таки должна быть проведена экспертиза, и не одна, которая установит, каким образом произошло это крушение, был ли это подрыв изнутри, или это был подрыв ракеты противовоздушной обороны снаружи. Эти экспертизы должны ответы на эти вопросы дать. Другой вопрос, что опять-таки, можем ли мы доверять тем экспертизам, которые проводятся внутри России?
Дехто вважає катастрофу інсценуванням, але таких небагато. Ті, хто схиляється до цього варіанту, апелюють до того, що Пригожин, по-перше, дуже любив театральність та хайп.
Смерть — это не конец, это всего лишь начало чего-то другого.
Да. Мы все попадем в ад, но в аду мы будем лучше.
Абсолютно.
По-друге, він припускав, що може бути мішенню, тому дуже дбав про свою безпеку. Голова ПВК «Вагнер» завжди використовував два літаки. Проте, в якому саме з бізнес-джетів він летітиме, знав лише його особистий логіст Валерій Чекалов та охорона. При цьому другий літак Пригожина цілий. Він приземлився ввечері 23 серпня у Москві. Щодо Валерія Чекалова, то він теж за попередніми даними загинув, тобто навряд чи міг передати будь-кому інформацію про переміщення Пригожина.
Вряд ли, конечно, это инсценировка, потому что уж очень красиво это все инсценировать, чтобы самолеты так падали с одним крылом. Я не думаю, что Пригожин когда-нибудь уже появится.
З огляду на все це, багато аналітиків впевнені, вбивство Пригожина означає, що з Путіним домовитись неможливо. Як пише журналіст Майкл Накі, лідер Кремля демонстративно усунув Пригожина, причому у спосіб, який не залишає місця фантазії на тему випадковості чи дій ЗСУ. Тому навіть у пропагандистських каналів нібито не виникає питань, хто стоїть за тим, що сталося, і тут не потрібно шукати теорії змови.
Начали уже предварительное расследование этого происшествия, и оно будет проведено в полном объеме и доведено до конца. Это здесь нет никаких сомнений.
Більше того, Путін розуміє, що жодної бурхливої реакції, окрім гнівних закликів до нового заколоту в соцмережах від симпатиків Пригожина, не буде. Тому і ПВК «Вагнера», і його творці, мабуть, просто залишаться у минулому.